Вітаємо! Сьогодні ми оглянемо оренду трикімнатної квартири у Франківському районі по вулиці Рудницького, двадцять один. Це простора квартира на п'ятому поверсі площею сто вісімдесят квадратних метрів. При вході ми маємо велику гардеробну з просторими шафами. З вами Elena Davydova, ріелтор. Велика кухня сімнадцять квадратних метрів. Тут є окрема морозильна камера, двохфункційний котел. Є холодильник, мікрохвильовка, газова духовка, газова поверхня. І з кухні є вихід на великий просторий балкон. Вигляд в парк. Дуже красивий балкон. Неймовірний краєвид. В цій квартирі ми можемо, цю квартиру ми можемо запропонувати для пари або для сімейної пари, які мають дітей, або можна одну тваринку, кішку або котика кастрованого. Так, далі виходимо. Внизу є гостьовий, то, гостьова туалетна кімната і великий просторий зал п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Вгору йде сходова, це дворівнева квартира. Для, для вашого домашнього затишку тут є діючий камін. Теж можна вийти на відкритий балкон. Ось такий гарний зал. Тут є телевізор, швидкісний інтернет, великий зручний стіл, рояль вісімнадцятого століття. Для поціновувачів музики ви знайдете унікальний інструмент. Так само можна з залу перейти на відкритий балкон, і з балкону відкривається неймовірний краєвид на парк Піскові озера. Прямо ми бачимо озера. Піднімаємось на гору. На верхньому рівні у нас є дві спальні. Такий краєвид. Заходимо в першу спальню. Вона має так само вихід на відкритий балкон. Це мансардний поверх.
З вікна відкривається вигляд на парк Піскові озера. Так, великий стіл для роботи і розкішне ліжко, ширина метр вісімдесят на два. Перша ванна кімната – це душова. Тут є біде і гідробокс сучасний. І друга спальня на цьому поверсі. Вона теж має вихід на відкритий балкон, велика, велика дзеркальна шафа купе і ліжко, ширина метр шістдесят на два. До цієї кімнати є простора ванна кімната. Тут є пральна машина, теж біде і зручна ванна напівкругла. Тут всюди є тепла підлога, дуже тепло, затишна. Якщо вас зацікавила ця розкішна простора трикімнатна квартира, ми охоче зустрінемось з вами на квартирі і будемо раді, якщо ви оберете саме цю прекрасну квартиру для свого помешкання. Дякую за увагу! З вами була ріелтор Elena Davydova. До зустрічі!